Ну що, друже, як настрій?
Ну, поганий настрій.
Чому поганий?
Ну, програли.
Але добре ж грали, ні?
Ну, грали добре, мені сподобалось, але, ну, програли.
Чого не вистачило?
Ну, е, ви- не вистачило Кравця і Гусєва.
А по грі?
Ну, по грі гарна була гра. Е, гол не зарахували, я не- ну, чистий гол був, а ну, не зарахували. То саме, що було на Євро дві тисячі дванадцять.
А, а скажи мені, хто твій найулюбленіший гравець в складі збірної?
Ну, Коноплянка і Ярмоленко.
С- Як ти гадаєш, сьогодні вийшло їм показати свою гру?
Ну, їм вийшло сьогодні, ну, і там всі гравці, е, П'ятов гарно відіграв, і, ну, всі гравці гарно зіграли, ну, тільки просто програли.
Скажи мені, от е, збірну України чекають два непростих матчі, так, з Ірландією і з Польщею. Е, чи потрібно щось міняти в грі?
Е, гра е, на Німеччину була класна, а якщо врахувати на Північну Ірландію і на Польщу, ми виграємо.
Виграємо е, дві наступні грі, гри вийдемо з першого чи з другого місця?
Так, виграємо. З другого.
З другого вийдемо, так?
Ну, в залежності, як Німеччина зіграє. Німеччина, якщо виграє три ігри, то ми, а якщо ми дві і одну програли, то ми друге.
Ти будеш е, їхати на матч із Ірландією і з Польщею?
Та буду їхати.
Будеш, так?
Так.
Окей, і останнє, от яка твоя найулюбленіша кричалка? Як ти підтримуєш збірну на стадіоні?
Е, ну, найулюбленіша кричалка, м, ну, в принципі, всі м, улюблені кричалки України.
А м, можеш про- прокричати щось таке цікаве?
Ну,
Україна вперед чи ще там щось?
е, Україна вперед, так.
Давай.
Це Україна вперед!
Молодець.